Я тобі скажу, але ти нікому не переповідай, бо можна оце зле напророчити. Я беру мед, намащую ним волосся, сідаю на сонце і тримаю довго, щоб війшов у голову. А щодо співу, то я беру півсклянки олію і випиваю, щоб добре змастити горло. Ото співається потім. Леська була переконлива, і Зоня, очевидячки, їй повірила. Гостя встала і подалась з викрутасом через бабине подвір'я до себе додому, думаючи, от дурна Зонька, таке питати. Сказалось, да й забулось. А от Зоня не забула. Коли всі домашні пішли в поле, Зоня взяла меду і намастила ним цілу голову. І без того густе волосся стирчало на всі боки, злиплі пасма падали на чоло. А що хотіла все нараз спробувати, то пішла і випила пів склянки олії. А тоді сіла у квітнику на сонці, щоб ото мед добре входив у голову. Через якусь хвилю на Зонину голову почала злітатися бджоли, оси і всяка інша комашня. З'явився цілий рій якихось невидимих мух. Зоня відмахувалася руками, мед струмками стікав по лиці, по шиї, їдко пекло очі. А тут ще інша напасть, дуже почало в животі крутити. І Зоня вже не знала, що робити швидше, рятувати голову чи живіт. Аж з поля нагодилася Зонина мама Марина. На подвір'ї зчинився гвалт. Зоня плакала, Марина кричала, коли дізналася, які рецепти понавиписувала їй для доньки ота Леська. А Леська сиділа в себе під оборогом, як мишка, і ворожила, що буде далі. Чи прийде тітка Марина до мами, чи вся та історія якось так обійдеться та й переляком. Вона вже шкодувала Зоню, та й себе було жаль. Вона ж не хотіла нічого лихого, а що Зоня так у все вірить, то вже ж її проблема, розраджувала себе дівчина. Коли пройшла перша злість, Марина таки поскаржилась на Леську. Мама ганьбила її, обіцяла відлупцювати добре, але гніву в маминих очах Леська не побачила. Десь далеко в них світились.